Хочеш здійснити мрію? Легко! Адже в МСЛ є безліч можливостей це зробити. Ми маємо різні види лотерей, серед яких ви точно оберете свого фаворита. Лотозабава – всім відома лотерея, яку ви точно бачили по телебаченню. У цій лотереї можна виграти не тільки призи, але й отримати неймовірні емоції. Спортпрогноз – єдина в Україні футбольна лотерея. Даний різновид лотереї однозначно завоює серця всіх поціновувачів футболу. Миттєві лотереї стирачки. Найвідоміший у всьому світі формат лотерей. Для того, щоб дізнатися про виграш, необхідно стерти захисний шар на білеті. Це один з найшвидших методів дізнатись суму свого виграшу. Електронні миттєві лотереї – інноваційний продукт. Лотерейний білет друкується на терміналі або купується онлайн. І вже за кілька секунд ви можете дізнатися про виграшність білета. Візуалізація дуже схожа на лотереї стирачки, але грати в них ще швидше. А який вид лотереї найбільше подобається вам?